І так, як ми шукаємо ціле, якщо 1 дев'ята становить 2 кілометри? Ціле. Ось у нас креслимо схему, так? Якщо 1 дев'ята, значить цей цілий відрізок поділений на 9 частин. Так собі пишемо 9. Значить, це відрізок поділений на 9 частин, а це 1 дев'ята. І маємо 1 дев'ята дорівнює 2 кілометри. Отже, що нам треба знайти? Ціле. Закрий двері. Щоб знайти ціле, ми так собі пишемо. 1 дев'ята дорівнює 2 кілометри, а ціле, для чого це писати? Щоб дитина запам'ятала. А ціле ми шукаємо дією до множення. І записуємо 18 кілометрів. Ось так і наступне ціле шукаємо. А тепер як шукаємо 1 п'яту від кілометра? Ось у нас є знову відрізок, так? І кажуть, 1 п'ята від кілометра. Значить, кілометр це є ціле, нам дано. 1 п'ята нас невідома. І знаємо, що таких частин 5. Щоб знайти частинку 1 п'яту від кілометра, то що треба? Поділити. А кілометр, ми так собі пишемо, це 1000 метрів, значить 1000 поділити на 5. І що маємо? 200. Чого? Метрів. Обов'язково записати метри. І так, від центнера. Уже тут пишемо собі від одного центнера, замість кілометрів центнер, а тут шукаємо 1/20. Значить, що? На скільки частин поділено? На 20. Центнер має, один центнер дорівнює 100 кілограмів. Значить, що ми? 100 ділимо на, що у нас пише? 1/20. Значить, на 20 ділимо. І знаходимо 5 чого? Кілограмів. Ось так кожну частинку ось це знаходиться. І треба так само запам'ятати, яку частину метра становить 1 дециметр.
Собі запам'ятовую, 1 дециметр це є до метра питає, так? У метрі, або навпаки, як ми записували. 1 метр, так, у метрах. Це є в дециметри, це є 10 дециметрів, так? Отже, якщо у метрі це є метр один, а таких 10 частин, 1 десята. Якщо яку частину метра становить 1 сантиметр? 1 метр становить 100 сантиметрів. То 1 сантиметр буде 1 сота. Так? Бо в одному 1 сантиметр у метрі буде 1 сота.